Молимось тобі, вислухай і помилуй.
Молитва за героїв. У Хмельницькому вшанували пам'ять загиблих під час Революції Гідності. Біля пам'ятника Небесної Сотні зібралися містяни, щоб покласти квіти та помолитися за полеглих. З глибокою повагою оголосили імена всіх, хто до останнього боровся за свободу.
Господь каже, що через молитву ми можемо випросити все. Молитва має велику силу. І коли ми віримо в це і сьогодні тут стоїмо, молимося, бо, можливо, би хотіли щось зробити для тих, хто відійшов з цього світу, для наших померлих, ми не можемо їм щось дати матеріального. Але помолитися кожен може.
Зі сльозами на очах і молитвою в серці пані Людмила згадує буремні дні та людей, які стали символом незламності. Разом із родиною вона боролася в самому серці подій. Тепер стоїть біля меморіалу, схиляючи голову в знак пам'яті про загиблих, наповнена тихим сумом і вдячністю.
Моя родина, моя сім'я і мої племінники були учасниками і двоюрідні сестри, брати на Майдані Незалежності в місті Києві. Я сама волонтер на нинішній час. Ми маємо 11 років війни з агресором Росії і 3 роки повномасштабної. Ми ніколи не забудемо всіх цих дітей, наших рідних братів і сестри, які відстояли гідно за нашу державу, за нашу землю, за нашу вільність.
Для кожного революція – це не лише спогади, а й біль, що досі не вщухає. Події тих днів назавжди закарбувалися в серцях, розпочата боротьба триває донині. А почалося все з перших кроків на Майдан, з голосу, що прагнув бути почутим.
Я, власне, кожен ранок от 20 лютого особисто переживаю дуже складні емоції, тому що я постійно згадую той ранок 20 лютого. Я тоді був у Хмельницькому і з самого ранку почав отримувати дзвінки про те, що почали гинути мої друзі Сергій Михайлович Бондарчук, Микола Степанович Дзявульський, важкі поранення отримував Анатолій Панчук, Юрко Кравчук, В'ячеслав Зарічнюк, ну і багато-багато інших. І це такий, насправді, був шок, біль, якийсь стрес, незрозумілі відчуття, невідомість. Але навіть у цих умовах ми не опускали руки, ми розуміли, що ми боремося за дуже важливі цінності, за свободу, за гідність, і ця боротьба має продовжуватися.
Присяга Софія, Ростислав Маслов, новини 33 канал.